Я з цього міста, міста Запоріжжя, навчався в школі, потім закінчив технікум, потім пішов служити строкову службу ще в дванадцятому-тринадцятому році. У мене є військове звання. Колектив, друзі зараз вже воюють. Вирішив піти на контракт. Рідних я морально підготував. Зараз вирішив нову спеціальність освоїти, оператор дронів, ну вже в бойових умовах. Спочатку знайшов в інтернеті оголошення, де був адрес цього рекрутного центру. Звернувся сюди, але з проханням, що мене в таку, в таку-то бригаду, на таку-то посаду. Вони мене чекають, надали цього рекомендаційного листа. З ним я пішов до Т Ц К, там, ну, направили на В Л К. Все вже пройшов. Ну, їду зразу на частину, не на учебку. Патріотизм нікуди не дінеться, тим паче там і друзі, так що я думаю, все буде добре.